Добрий день. Не знаю, чи знаєте ви чи ні, Іспанія – це аграрна країна. І тут дуже багато вирощують овочів, фруктів. Ось бачите, зараз це знаходяться теплиці. Це не те, щоб я знаходжусь десь поза містом. Я знаходжусь зараз в місті. Це майже центральна вулиця позаду мене йде. А це ось поруч розташовано дуже-дуже багато теплиць. Їх називають теплиці, але вони для того, щоб зберігати там тепло. Я не знаю, зараз вітер такий дме, щоб мене було хоч якось чутно. Сподіваюся, що буде чутно. Так, тут огірки ростуть точно. Бо я там побачила трохи листячко. Бачите, поки не буду розказувати, там теплиці теж стоять. І теплиці ці йдуть. Дивіться, отам такі з білими дахами, то теж теплиці. Все це теплиці, їх тут дуже багато. Якщо на літаку летіти, зараз я звідси буду вам розказувати трохи, як вони влаштовані. Якщо з літака на літаку летіти, то зверху видно навкруги міста дуже-дуже багато білих таких прямокутників. Вони дуже велетенські, стоять один поруч другого. І ці теплиці слугують для того, щоб не зберігати тепло. Вони тканеві і вони захищають від сонця. Для того, щоб ці овочі, фрукти, ягоди, які там ростуть, щоб вони не погоріли. Є там трохи полив, є трохи добрива. Тут намагаються не труїти, якщо шкідники якісь з'являються, то їх не труять, їх виводять спеціальні такі жучки, які поїдають шкідливих жучків. О, тут такий вітрячок стоїть, виробляє електроенергію. За сьогодні вітряно, то електроенергію, я думаю, вони ще накопичать собі. Вітер такий нормальний. Така маленька хатка із вітрячком та сонячними батареями. Тобто про теплицю я розказала. Якщо щось не зрозуміло, то ви, якщо цікаво, то запитуйте мене. Я в коментарях розповім. Може, щось я пропустила. До зустрічі на наступному відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мене. Ставте вподобайку. Буду вам дуже за це вдячна.